Багато хто вважає, що Бог є. Говорячи про відкриття, зроблені за допомогою супутників, вчені зазначають, це все одно, що бачити Бога. Звісно, ще до зроблених останніми десятиліттями наукових відкриттів мільярди людей вже вірили першим словам Біблії, де сказано: «На початку Бог створив небо та землю». Тому практично всі вчені, які заклали основи сучасної науки та цивілізованого розвиненого світу, були саме богословами, щиро віруючими Біблії та титулованими у різних науках світовими фахівцями. Отже, Всесвіт не вічний, він створений Богом миттєво, про що і розповідає нам Біблія.
Часто можна чути, що існування Бога неможливо довести науково, але саме вчені християни заснували науку. Вони не тільки вірили в Бога, але раціонально-логічним способом стверджували божественну присутність у світі, закони Творця, його владу у всесвіті та в кожному житті.
Приклад тому Джеймс Джоуль. Чи знаєте ви, що одиниця виміру енергії була названа Джоулем на честь цього великого вченого християнина, який зробив несумірний внесок у науку? Джоуль був щирим християнином, який був відомий своєю терплячістю та смиренністю. Він шукав Божої волі і підкорився їй. Джоуль твердо приймав Бога як Творця. Його слова свідчать нам про пріоритети, за якими він жив. Джеймс говорив: після пізнання і підкорення Божій волі наступною метою має бути пізнання його мудрості, сили та доброти, як свідчить про це його творіння.
Такі великі вчені християни, як Майкл Фарадей та Джордж Стокс, підтримали роботу Джоуля на початковому етапі. Це справжній приклад братолюбства, коли схвалення кількох видатних вчених відчинило для Джоуля двері, які раніше були зачинені. Фарадей став поручителем Джоуля у Королівському науковому товаристві, де Джоуль разом із Фарадеєм прочитав свою роботу під назвою «Про механічний еквівалент теплоти». Це відкрило шлях для публікації його матеріалів та обрання до членів цього престижного наукового товариства.
Джеймс Джоуль по праву вважається головним фундатором поняття законів термодинаміки. Саме він започаткував нову наукову дисципліну, відому як термодинаміка. Принцип збереження енергії Джоуля став основою першого закону термодинаміки. Цей закон говорить про те, що енергію не можна створити ні знищити, але її можна змінювати з однієї форми в іншу. Це одне з найважливіших узагальнень історії науки, запевняють великі уми. Отже, загальна кількість енергії, включаючи матерію у Всесвіті, є постійною. У своїй книзі «Крах еволюції» автор зазначив: перший закон термодинаміки рішуче показує, що Всесвіт не створив себе. Існуюча структура Всесвіту є результатом збереження, а не нововведення, яке нав'язують нам безбожники через брехливу теорію еволюції.
Після того, як у світ увійшло це страшне зло під назвою еволюціонізм, цивілізація впала. Світові війни знищили сотні мільйонів людей. Ленін, Гітлер, Сталін, Мао Цзедун, Пол Пот та інші вбивці-диктатори пристосували політику країн до теорії еволюції. Це вбивство всіх, кого вони вважали за потрібне. Такими є нововведення еволюції. Ця сатанинська брехня знищує, на відміну від Божого закону, який зберігає. Всесвіт є результатом збереження енергії, а не знищення. Тому еволюціоністи не можуть пояснити, як утворилася ця постійна кількість енергії та матерії, тому що в основі їхнього світогляду лежить винищення, а не збереження. Божественний закон збереження енергії повністю відповідає Біблії, яка дає розуміння, що Бог створив усе і підтримує своє творіння.
Джоуль добре розумів релігійне значення його відкриттів для всього світу. Він писав, що абсолютно абсурдно вважати, ніби можна знищити сили, якими Бог наділив матерію. Усі зміни, що відбуваються внаслідок людської діяльності чи сил природи, є просто перебудовою того, що вже існує. Джоуль писав, що явища природи, незалежно від того, чи механічні вони, хімічні або життєві, майже повністю полягають у постійному перетворенні одних на інші. Таким чином, це означає, що у Всесвіті зберігається порядок, нічого не порушується, нічого ніколи не втрачається, але цілий механізм, настільки складний, який він є, працює рівномірно і гармонійно. Все існуюче керується суверенною волею Бога. Як бачите, це повна протилежність тій брехливій теорії еволюції, яка безжально вбиває та знищує.
На той час наукова спільнота боролася за чистоту Євангелія. Більшість вчених, і Джоуль серед них, своєю науковою роботою стверджувало істинність Біблії. У єдності і одностайності вони виступили проти божевільної чуми, що насувалася під назвою дарвінізм, яка через порочні і розбещені уми просочувалася в той час по всій країні. У відповідь на це божевілля сімсот сімнадцять вчених підписали знаменний маніфест під назвою «Декларація вчених у галузі природознавства та фізики», який вийшов в Лондоні у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. Ця декларація стверджувала їхню віру в наукову достовірність Святого Письма та брехливість антинаукової теорії еволюції. У цьому списку зазначалося вісімдесят шість членів наукового королівського товариства. Джеймс Джоуль був одним із видатних вчених, який підписав цей документ.
Вчені християни завжди були справжнім світлом і сіллю землі. Але коли люди перестали так битися за чистоту Євангелія, світ потонув у крові двох світових воєн.